Мій склероз зіграв сьогодні зі мною знову злу шутку. Я чомусь сплутала. Я думала, що в мене ця каструля більша, а та, що я купувала для дому, та меншенька. А воно навпаки, це та у мене, здається, 12 літрів, а ця 10. Ми проговорили з Вовою, що в цій маленькій зварю. Він вирішив допомогти, приніс з холодильника молоко, вилив, щоб я відра не носила, відерці ті. А я зайшла в хату, думаю, зараз вилью ранкове, його у мене тут десь 6 літрів виходить. І бачу, що воно сюди не влізе. Переливати в більшу нема сенсу. Значить, зварю скільки буде, тут літрів 7. Зараз долью, зварю зі скількох буде, а те залишиться на завтра. Все рівно вечірнє ще сьогодні буде молоко, завтра ранкове, не знаю, можливо, я вже так подумала, можливо, завтра поставлю, попробую заготовку на сулугуні зробити. Получиться, не получиться, подивимося. Ну, варити, займатися завтра якимось конкретно сиром у мене часу точно не буде. Залишилося в мене з 6 тут 2, тобто 4 я влила, і там 7 точно було. Тобто 11 виходить, буду варити з 11 літрів, а 2 літри не влізло, ну переливати не буду. Зваримо, напевно, що сьогодні, що ми зваримо? Давайте бомонд зваримо, да, точно. Варимо бомонд. Я ж кажу, в голові вже змішалася вся інформація. От звідки я взяла 14 літрів. От сприндилось мені. Думаю, так, стоп, на каструлі є наліпка, повернула. От 12 написано. Думаю, наскільки ж та, що я для кухні купляла. Подивилася по зошиту, бо ще лежить щоденник той, що, ну, ще не до кінця використаний. Коли замовляла, цим користувалася, і там є ці записи. А для кухні я замовляла 10,5. Тобто ця 12-літрова йде, ну, рахується, а для кухні 10,5. Звідки в мене всплила цифра 14? Не розумію. Ну, а так виходить правильно, 12-літрова каструля. А так як у мене ще й пол, що печка стоїть неровно, з цієї сторони виходить ще є місце, а з цієї налила вже, ну, все, повно, більш не можна. От так воно і є, що тут у мене 11 літрів, так як я вам сказала.
Звідкіля я придумала 14, грець його знає. Так, внесла анато, накрапала, і тут іще трішечки залишилось. Можливо, ще на раз вистачить. А зараз відважила, всипала закваску. Вона вже намокла. Зараз її перемішаю і залишу. Як незручно варити, непривично, я би сказала, з отакої малої кількості молока. Я привикла не менше 20 літрів. 21, 22. А 11 для мене, ну це якийсь нонсенс. Так, все. Засікаю час. Нехай стоїть, сквашується, а я пішла поки що займусь другим. Так, влила фермент в свій майбутній бомондик. Таймер поставила і дістала качоту вчорашню з форм. Да, головки не знаю, як я вчора накладала, але вони вийшли різні. Ось оці дві, що я вже вкинула в розсіл, більш-менш схожі. Одна 590 грам, друга 608 грам. Тобто там за часом виходить 212 хвилин і 219. Всього 7 хвилин різниця. Їх вкинула разом. А ось ці дві кардинально різняться. Оця вийшла 517 грамів, зовсім маленька. І треба їй солитися, ну там 3 часа, 3 часа 6 хвилин. 3 години 6 хвилин, 186 хвилин, якщо бути точними. А ось та вийшла майже 700 грамів. А якщо бути точними, 680. І її треба солити 245 хвилин, тобто це 4 години і 5 хвилин. Година різниці між ними. Тому спочатку просолю ці, а потім вже вкину дві ось ці, але буду ставити два будильника, цю витягну раніше, а та буде солитися найдовше. Ось так. Як вони такі різні вийшли, начебто у форми однаково накладала. Ой, хто зна, ця спешка вічно такі робить казуси. Швиденько покрила бомондик. Це перший слой з другої сторони. Потрібно тепер мені, щоб він висох. І ще раз, а тоді вже можна підписувати, маркувати.
Так, перевернула тільки що мілку і бачу я, що вона вже повністю суха-суха. Потрібно брати вакууматор і вакуумувати. І перевернула бомонд. І він також майже сухий, бока вже всі сухі. Трішечки ось отут зверху від коврика де-інде залишилися сліди. Нехай полежить, підсохне трішки, і, можливо, ввечері потрібно буде також вакуумувати. Все позносила, поприносила. І от за що я люблю писати ці бумажечки, а не сподіватися на свою пам'ять. Тому що бувають такі моменти, що потрібно в одній і тій же формі приготувати, ну, різний сир. Да? Сьогодні це мілка, завтра це бомонд, бо так замовили такого розміру головочки. Звісно, коли я зварила бомонд в формі кирпичику, то я його не сплутаю ні з чим. Ну, бомонд взагалі важко сплутати, бо він жовтуватий. А коли це мілка або качота, то там потрібно вже точно знати, де в тебе що, бо так на вигляд ти їх не відрізниш. І от тому я люблю писати бумажечки собі, щоб не сплутати. Зараз буду вакуумувати. Вуаля, завакуумувала, промаркірувала. Так, і один навіть підписала. Це в мене підписниця Валентина робила замовлення. Там у неї халумі з базиліком, мілка, пакетик один маленький сулугуні, те, що я робила, виставляла вільне на продаж. І бомонд в латексі. Ну, бомонд в латексі її сохне, і латекс сохне, і бомонд сохне. І мілка їй зварена. Є невеличке, ну, вона замовляла пів кілограма, ну, але я вибрала їй найменшу головку 620 грамів. Ті пішли далі 650, 650 і 630. Тобто вибрала найменшу. Ну, більше мілки нема, тому ще меншу вибрати ні з чого, а варити потім, коли, ну, розберуся з оцими всіми м'ясними, пасхальними клопотами, ну, буде він замолодий. Хочеться, щоб людина, їй потрібно на травень місяць, і цьому сиру буде, ну, місяць термін. Тобто він встигне набрати свого смаку, а якщо я після Пасхи його зварю, ну, він буде молодий, не хочу я. Я хочу, щоб люди відчули справжній смак.
А бомонд тим паче буде, він 4-го варився, 4 квітня. Так що і бомонд, і мілка будуть, ну, приблизно місячної, там в залежності від того, вона казала, донька приїздить на початку травня, в залежності від того, коли вони його розріжуть, так і буде. Чи майже місяць, там без одного, без двох днів, чи може і більше буде, чим місяць. Ну, ось отак. Зараз іще халумі теж треба їй зразу відібрати, відкласти, промаркувати, що це її. Так що зараз ще в морозилочку злазю. А це відношу все в холодильник. А доки в камері перекладала Валентині халумі, просигналізував будильник, що ось ця качотка вже просолилася. Витягла її, хай стікає спочатку на листику, а вже потім перекладу на паперові рушнички. А дві залишившися вкинула в розсіл уже, присипала соличкою, це ось маленька, та, що на годину менше буде солитися, а та довше буде солитися, сама здорова. Запаси починають з'являтися. Це те, що вільне. Тут мілка, тут у нас бомонд також вільний. Зараз просолимо качоту, ще додасться. Це в нас підсихає, майже вже висохло. Як тільки колір зрівняється, стане однаковий, можна буде покривати другий слой. Обстежила я ще раз бомонд, перевірила навіть на паперовий рушничок. Ні, вони вже абсолютно сухі тактильно, не дивлячись на те, що начебто видно, де лежали на решіточці, але на дотик паперовий рушничок абсолютно сухий. Тому, щоб не пересихали, збігала, взяла пакетики і зараз буду вакуумувати і маркувати ще бомонд. Бомондик у нас зварений цей 8 квітня. І ось оця маленька головочка замовлена також підписницею Юлічкою разом з белперчиками. Юля просила 300 грамів. Ну от зараз завакуумую і подивимося. Буду ці важити і цей зважу відразу. Коли я зварила, там було 400 чи 5, чи 6, здається, щось так. Подивимось, скільки вона вийшла в сухому вигляді.
Так, завакуумувала. Ну що, Юлічка, 360 грамів вийшла головка ця. От бачите, була 406, це те, що я вам казала. 46 грамів всохлося вже за 3 дні. За 3 доби він втратив уже 46 грамів. Це оця головочка. Оця головка була 804, я зараз дивлюся, а вона 740, тобто втратила 64 грами. А ось ця головка була кіло 466, тобто втратила 106 грамів. Бачите? І це за 3 доби тільки. Так що цей сирок, Юлічка, вже готовий, белперчики в наявності є. Чекаємо тільки п'ятницю, чи завезуть Наталочці форми, бо в мене тільки одна. Якщо в п'ятницю форми завезуть, то я докуплю вам одну форму ще і зможу вже відправляти посилку. А якщо не привезуть, то тоді одну, напевно, що відправлю. Ну, а також зможу, але тільки з однією формою. Ось так. Все, понесла в холодильник. Бомондик мій повністю вихолонув і можна також прибирати в холодильник. А ще я побачила в своєму записничку такий запис підготувати коптілочку. І згадала, що да, таки ж на завтра треба. Тому постелила фольгу, поставила листик, вижарила тен. Це я завжди так роблю. Наразі, якщо з минулого копчення щось накапало на тен, коли наступний раз вмикаєш, воно димить, поки не вигоре. І щоб це не відбувалося на продукцію, я це завжди роблю перед тим, як закладаю її. Тому тен перевірила, прожарила, листик поставила, фольгу постелила і знизила температуру. Поки що на 30 виставила. Це через раз працює. Тут було ж 85, як коптила.
Не хоче. Було 85, знизила на 30. Подивлюсь, яка завтра буде погода. Якщо, правда, буде дощ і сиро, холодно, то будемо сушитися на 30. Ага, ось. А якщо буде... Воно саме вимкнеться зараз. А якщо буде сонячно і тепло, як, наприклад, сьогодні, то тоді знизю до 25 і буду сушити. Ой, при 25. Так, все. З цим ми також розібралися. Можна вимикати. Йдемо далі. Коптільню підготувала. Ще на віранді поперевертала м'яско. Зайшла в хату, думаю, що в мене ще залишилося з робочих моментів. Згадала, що сир я з розсолу дістала, залишившися дві головки поклала. Скільки його солити, в мене пораховано на кухні. А от будильник поставити я не поставила. Поклала о 13:58, тому зараз швиденько вирахувала, наскільки мені потрібно будильника завести. І вийшло, що та головка, яка маленька, о 17:04 достану її, а та, що більша, та о 18:03. І якраз буде гарно, якщо нічого мені більше не завадить, ніяка перешкода, то о 18:03 достану і піду на вечірню управу. От. І виходить, що мені залишилося тільки покрити оцю головку, останній шар, останню сторону латексом. Вона вже висохла, як бачите, те, що зранку я покривала. Зараз донанесую останні штрихи і все. І робочі моменти можна вважати завершеними, а тоді приступлю до хатніх страв, справ. Потрібно щось приготувати ще на вечерю. Що в мене там щось пописано було? А, підготувати до Паски все. Ой, так.
Хочеться мені все встигнути. Сьогодні ще багато часу йде на ногу, на заміну носків, кляпів тих, як їх правильно назвати, тряпочок. Все. Це був останній слой, остання сторона. Тепер висохне і завтра можна буде підписати, нанести дату, написати і вагу. І, в принципі, замовлення Валентини вже готове. Можу відправляти хоч завтра. Але, чесно, завтра, післязавтра... Ні, післязавтра я все рівно буду ж відправляти на Дніпро посилку. Тому якщо Валюша раптом подивиться це відео, нехай мені напише, на коли їй краще планувати відправлення, чи туди вже після Пасхи, чи на післязавтра. 13 квітня у четвер я буду на пошті, ну, чи я, чи Вова повезе, але будемо робити відправлення. Можу відразу відправити і це замовлення. Ну, а Юлічкине чекаємо до п'ятниці, суботи, а там видно буде, або відправимо одну форму, або дві. Вже вирішиться тоді. Все. Рубрика «Робочі моменти» офіційно завершена. А на годиннику 15:30. Клас. І це виходить, що в мене залишилося, ну, витягти сир. А до цього часу, щоб іти на управу, 2,5 години. Чи встигну я за 2,5 години, не знаю. Час покаже.